Напевно, те, що зараз я розповім, це від всіх жінок світу. Ну, майже від всіх. Я зараз дуже часто чую від інших жінок, що їх хлопці постійно забувають про їх домовлення та не ставлять їх в пріоритет. Так ось, хлопці, чому так важко просто зробити? Чому кожен раз, коли щось происходить не так, або ви забуваєте про щось дійсно важливе, ви починаєте розводити цю довжезну теорію? Ой, сонечко, ну я ж думав про це. Я хотів, але тут така ситуація склалася. Мені потрібно було тобі пояснити, щоб ти зрозуміла. Що, серйозно? Моя бабуся завжди казала, слово, як пісок, воно просто розсипається. І це правда. Я вже втомилася від твоїх любовних пояснень. Вони такі натерті, як старі-старі шкарпетки, які вже нічого не гріють, а ти все одно їх носиш. Я не хочу чути, чому ти не зміг. Я не хочу слухати, як сильно ти хотів. Я хочу бачити, просто бачити, що ти пам'ятаєш про мене, що я в пріоритеті, що я не просто пункт в твоєму плані пояснень. Ти казав, що прийдеш на мій виступ. Краще б ти просто прийшов, а не писав мені полотно про те, як ти намагався втекти з того нудного сімейного обіду. Ти обіцяв мені, що допоможеш мені з рефератом. Краще б ти просто прийшов, сів поруч і допоміг мені, ніж п'ятдесят разів пояснював, як ти забув про дату. Любов – це не пояснення, любов – це дії. Це коли ти пам'ятаєш, що я люблю полуничний йогурт, і просто кладеш його в мій рюкзак. Це коли ти бачиш, що я засмучена, і просто обіймаєш замість тисячі слів. Це коли ти держиш своє слово, бо воно для тебе щось значить. Мені не потрібні твої нудні чому. Я просто хочу бачити твої вчинки. Ось і все. Крапка.